Не хотів би, щоб образились, якщо хтось подивиться з нас від наших французьких або німецьких колег, але я щиро просто так вважаю. Я вважаю, що Перша світова війна зламала хребет, такий військовий хребет великій європейській силі, це Франція, а Друга світова війна зламала хребет Німеччині. І ці дві країни, будучи дуже потужними економічно, вони не мають духу всередині свого суспільства, який здатний був би підняти ці країни на боротьбу через самопожертву. Саме тому Франція так швидко здалася під час Другої війни, і саме тому Німеччина при всій своїй економічній потузі так довго і нерішуче входила в участь в допомозі Україні, постійно оглядаючись на кого завгодно, тільки не приймаючи рішення сама, будучи сама такою великою економічною потугою. Тому, а далі залишається, хто залишається? Залишаються британці.